Так, шановні, так, ви все правильно прочитали. Counter-Strike Global Offensive, дійсно наша з вами улюблена гра, вийде на Source 2 вже цього місяця. І ми з вами маємо бути до цього готові. Якщо раніше про це були тільки чутки, то наразі з'являється максимально достовірна інформація, яку я вам сьогодні і розкажу. Все, що відомо про перехід Counter-Strike на Source 2, всі відповіді на питання, які, скоріш за все, вас хвилюють, будуть у цьому відео. Починаємо. Дуже коротко, що взагалі таке Source 2. Ігрові рушії – це такий, набір інструментів для розробників ігор, як вони можуть покращувати, розвивати або створювати взагалі нові ігри. І рушій Source 1 створений бог зна коли, на ньому було написано і Dota, і Counter-Strike, Counter-Strike Global Offensive. І цей ігровий рушій, я так розумію, він же себе вичерпав, і розробникам ігор для того, щоб додавати щось нове і щось круте в Counter-Strike, треба його перенести на новий ігровий рушій. Чутки, якісь зливи, якісь інсайди, якісь згадки про csgo на Source 2, вже, я не знаю, років, може 8, може 9 ширяться, і якоїсь повноцінної інформації не було до сьогодні. А сьогодні Richard lewis, безумовно, так, скандальна, епатажна особистість, але все ж таки журналіст, який має репутацію якусь, він опублікував свій матеріал, в якому послався на анонімне джерело, яке розповіло йому дуже багато цікавого. Richard lewis має певну репутацію в кіберспортивних колах, в першу чергу як журналіст-розслідувач. Він став автором, наприклад, історії про iBuyPower, гравців цієї команди ще бог зна коли піймали на договірних матчах і забанили назавжди в Counter-Strike. І саме він став людиною, яка довела їхню провину, і подібних моментів, подібних розслідувань у нього було дуже багато, і тому довіри до його публікації і його джерел насправді дуже багато. Якщо ми все ж таки віримо Річарду і віримо його джерелам, то вихід Counter-Strike на версії Source 2 готується не просто скоро, він готується цього місяця. Річард у своїй статті вказує 1 квітня як дедлайн, як останню можливу дату. Я припускаю, що компанія Valve може заради рофлу дійсно випустити Source 2 саме 1 квітня, бо стільки мемів, стільки історій, стільки жартів вже довкола цієї теми було, що випустити на день дурня csgo на Source 2, компанія Valve реально може. Але все ж таки Річард пише, що скоріш за все реліз відбудеться вже у березні, що гра вже готова, що гру вже протестувала якась невелика група професійних гравців, В офісі Valve у Сіетлі. А як відбуватиметься цей перехід з CS на Source 1 на CS на Source 2? Тут Richard lewis і інсайдери, які роками займаються темою дослідження переходу CS на Source 2, той самий Gabe Follower та Aquarius, вони заявляють в один голос про те, що процес буде поступовим. І в самому початку ми з вами побачимо бета-версію клієнту csgo на Source 2, яка існуватиме паралельно старій, добрій, перевіреній версії csgo на Source 1. І з часом, після того, як версія на Source 2 буде відполірована, на ній знайдуть і пофіксять всі баги, вона поступово вийде з бети і замінить клієнт Counter-Strike на Source 1. Ну, тобто перехід буде плавним, ніхто за один день не виключить вам клієнт на Source 1, ніхто не змусить грати в багований CS, і буде приблизно як це було у Доті там десь році в 2015-му. І в результаті ми матимемо, можливо, новий бренд. Скоріш за все, дійсно, у нас гра, ну, моя особиста думка, що, скоріш за все, після того, як цей перехід з Source 1 на Source 2 закінчиться, гра матиме нову назву і назватиметься Counter-Strike 2. Ну, все до цього начебто іде. Global Offensive тут абсолютно, ну, така довга, недоречна назва. Чому просто не назвати цю гру Counter-Strike 2? Тому що, тим паче, враховуючи те, що колись був Counter-Strike 1.6, і перехід на Source 2 рушій, ну, абсолютно логічно буде взяти старий добрий бренд і використати його з новою цифрою. Буде Dota 2, Counter-Strike 2, і, ну, логіка абсолютно залізна. А що буде зі скінами? Питаєте ви, і це хвилює в тому числі і мене. І ті самі інсайдери в один голос кажуть, що хвилюватися на цей рахунок не варто. Мовляв, скіни залишаться, скіни телепортуються, перенесуться на версію на Source 2, будуть там такими самими, можливо, навіть краще виглядатимуть, і ринок скінів в кейсі, ну, не зникне, і Valve не вб'ють власну економіку гри, яка дійсно є, ну, супер розвиненою. Тож я, ну, все ж таки якось схильний вірити, бо, скоріш за все, так воно і буде, бо просто нелогічно буде на місці Valve взяти там, видалити всі скіни і на Source 2 перенести там тільки нові. Але як воно буде насправді, ну, напишіть в коментарях, які ваші версії. А що буде зі 128 тікрейтом, спитаєте ви, чи очікувати його версії на Source 2? Richard lewis посилається на власні джерела в своїй статті і прямим текстом каже, що так, будуть сервери матчмейкінга 128 тікрейту, так, буде покращена система матчмейкінгу, це говорить про те, що, скоріш за все, буде нормальна рангова система.
Можливо, якісь ще можливості, map veto, ну, там мільйон чого можна придумати. Source 2 все ж таки двигун, який дозволяє якось розвивати і рухати вперед цю історію. Це неприємні новини для Faceit, ESEA і подібних матчмейкінг платформ, але тим не менш згадок про те, що на Source 2 з'явиться якийсь потужний античіт, а саме це є найголовнішою проблемою сучасного матчмейкінгу в CSGO, немає. Тому я так думаю, що Faceit, наприклад, залишиться таким самим рентабельним і залишиться турнірною платформою, залишиться популярною платформою серед людей, просто тому, що там є можливість грати, ну, майже без читерів. А що буде з кіберспортивною складовою CSGO? Коли вона перейде на Source 2, чи перейде вона взагалі на Source 2, і як це відбуватиметься? Це питання теж висвітлив Richard lewis у своїй статті. Він каже, що ситуація може бути різною, але, скоріш за все, нагадуватиме історію з Дотою, коли клієнт старої версії гри існував разом з клієнтом нової версії гри, і цей перехід сам по собі відбувся поступово, і гравці самі перейшли з більш старої версії на більш нову, разом з ними перейшли всі турнірні організатори. В свою чергу, Valve теж зроблять, я думаю, якісь свої муви і, наприклад, осінній мейджор оголосять вже мейджором по Source 2 версії. Як тільки версія на Source 2 буде стабільною, перевіреною і точною, вона почне поступово переходити в CSGO. Ніхто не хоче сидіти і грати в неактуальну гру. Тому тут, я думаю, все максимально прогнозовано. Я навіть забився зі своїм другом букмекером про те, що CSGO дійсно перейде на Source 2 вже у березні місяці, поставив свої 100 гривень, і він запропонував мені навіть коефіцієнт 5 на це. Мені здається, що це будуть easy money для мене. А ви, якщо хочете підняти грошей на Counter-Strike, то переходьте за посиланням в закріпленому коментарі під цим відео, реєструйтесь на паріматч, отримуйте бонус плюс 100% до вашого першого депозиту і заливайте, наприклад, на ESL Pro League, яка зараз активно іде. Кожен день є матчі між топовими командами, і зовсім скоро там вже почнуть грати найцікавіші колективи. Я вже чекаю з нетерпінням. Бонус чекає на вас з нетерпінням в закріпленому коментарі під цим відео. Переходьте і реєструйтесь. Отже, шановні, що ми з вами маємо? На сьогодні хоч одну, але з високим рівнем достовірності статтю, в якій вельми авторитетний саме журналіст Richard lewis посилається на анонімне джерело, яке злило йому дуже багато цікавої інформації про дуже довгоочікуваний перехід КС на Source 2. Плюс ми маємо декілька паралельних таких пасивних доказів. Це, наприклад, поява CSGO на версії Source 2 в драйверах Nvidia, або заміну банера в Твіттері Counter-Strike. І найголовніше, ми маємо логіку, тому що перехід КС на Source 2 дійсно потрібен і він є логічним продовженням еволюції цієї гри. Щоб їй не зупинятися в розвитку, їй потрібен цей перехід, тому рано чи пізно він обов'язково відбудеться. І якщо вже є інформація про те, що Тест гри відбувається за межами офісу Valve, то я особисто майже не сумніваюся в тому, що дійсно найближчим часом ми з вами побачимо Counter-Strike на версії Source 2. Буде це в березні, буде це в квітні, точно вам ніхто не скаже, плани завжди можуть змінюватися, але одне я вам можу сказати точно. Якщо ви підпишетеся на цей YouTube канал, то не пропустите багато нового цікавого контенту, який, безумовно, принесе грі перехід на новий рушій. Ну і напишіть в коментарях свою думку, чи достатньо вам цієї інформації для того, щоб вже сидіти в очікуванні появи CS 2.0, або все ж таки ви залишаєтеся скептиком і не вірите в те, що перехід на Source 2 найближчим часом дуже ймовірний. Буду радий почитати всі ваші коментарі. До нових зустрічей!